Міливим викликом долі залишиться у новій історії Сумського Спартака. Його зустріч в одній шістнадцятій фіналу Кубка України з київським Динамо. Непередбачена гра з рівними для обох учасників можливостями тривала протягом двох основних таймів, а потім ще й двох додаткових. У підсумку голів голівболівальників так і не побачили, і долю поєдинку вирішувала серія післяматчевих пенальті, де головні ролі мали виконувати голкіпери сумчанин Микола Рогошкін і киянин Ілля Близнюк. Переможця визначили два невдалих удари динамівців Михайленка і Яшкіна. І хоча їх партнери по команді Герасименко та Скоба пробили вручно, цих голів не вистачило, аби відповісти на реалізовані 11-метрові господарів Савенка, Листопадова, Охрименка та Богача. Удар останнього став вирішальним моментом цієї сенсаційної зустрічі. Коментувати, що діялось після цього на сумському стадіоні, мабуть, зайве.